Не просто так сьогодні в мене в руках отакий от красивий елемент з мотору, чого б ви думали, правильно, Subaru. Але сьогодні будемо говорити не тільки про Subaru. І взагалі сьогодні у нас буде дуже дві цікаві людини. Я знаю, ви їх чекали. Якщо ви субаріст, ви точно їх знаєте. Отож, сьогодні у нас інтерв'ю відразу з двома Сергіями Борисовичами, які налаштовують Subaru в Україні. Сподіваюсь, вам буде цікаво і гойда дивитися. Мене збиває з думки. Знаєте, як важко працювати з чоловіками в кадрі, вони весь час збивають з думок розумних. Їх і так небагато, давайте чесно. Знаєте що, ми прийшли сюди, ми просто ходили тут собі рандомно, пили каву, розмовляли і вирішили, що ця розмова для вас також буде цікава. А Сергій Борис каже, а що це ми будемо про Volkswagen розмовляти? <laughs> А я кажу, ну так, і про Volkswagen поговоримо також, бо ми хотіли поговорити ще на таку тему цікаву, такий old school тюнінг і вже нова ера чіп-тюнінгу. Що відрізняється насправді? І от хотілося поговорити про це в контексті того, що відрізняє, наприклад, той самий чіп-тюнінг сучасних BMW від чіп-тюнінгу Subaru, наприклад. Якщо ми будемо говорити, давайте взагалі про сток-мозг. От якщо ми візьмемо там сток-мозг Subaru там 2000, наприклад, там 14 року випуску, і якщо ми візьмемо BMW 2020 року випуску, що буде відрізнятися концептуально у цьому чіп-тюнінгу?
Час. Час.
А ще ціна.
Ну, буде відрізнятися це 200 карт налаштувати чи 20 <laughs>
Ціна.
Ну, дивіться, от у мене, як у такого обивателя, просто питання, чому, от, по-перше, чому всі ті люди, які заливають так звані консерви, називають себе чіптюнерами?
приблизно.
<laughs> Це перше. А по-друге, ну, типу, це ж не можна називати нормальним налаштуванням, коли тобі просто щось готове залили і ти поїхав. От що ви про це можете сказати, що ви про це взагалі думаєте? І чому так відбувається, ще одне питання?
Насправді є машини, де це працює, де дійсно є якісь готові рішення якихось компаній, де якщо ти їздиш на якісному пальному, що найголовніша умова цих заливок, воно дійсно працює, це може якісь стокові машини невеликої потужності.
І це не стара машина, тобто це має бути нова машина, де все ісправне, і тоді ця консерва має право на життя.
Це нова машина. Звісно, це так. Так, тому що якщо ти побачиш, що є прошивка на твою машину, якась готова, недорога, в тебе 300 тисяч пробігу, всі датчики в тебе вже не там, де розраховано розробником софту, так само як розробником машини, то це може закінчитись погано.
Отак. А що можете сказати, Сергій Борисович, про налаштування от сучасних BMW? Ми вже тут всі знаємо, що у вас є декілька достатньо потужних BMW, які можна, до речі, подивитись на сторінці Akim Race Tech, ми там посилання залишимо, яких там 1000 плюс сил. От якщо ми кажемо про BMW 1000 сил, то це ж якби не консерва, це все так само, як і на Subaru, це налаштування на Dynostand, я правильно розумію? Концептуально, як це відбувається?
Ну, насправді, любе налаштування на діностенді має сенс в будь-якому випадку. І перш ніж налаштовувати автомобіль, потрібно розуміти, як правильно Сергій сказав, треба розуміти його справність, його показники повинні відповідати тим даним, які ми очікуємо. Якщо вони десь не співпадають, треба, по-перше, ремонтувати той автомобіль або, ну, там, частину автомобіля, і тільки потім вже працювати над збільшенням потужності. Ми зараз кажемо за околостокові автомобілі. Тому що якщо ми кажемо про 1000 сил або там більш-менш такі показники, там зовсім інший підход. Там треба спочатку розібрати, потім зібрати. І зібрати з збільшенням потужності і з суттєвою зміною електронних компонентів. Тобто треба доставити мозок, який буде долучатись до формування топливної суміші, і, ну, зробити це так, щоб це не заважало стоковому мозку працювати. Наскільки відрізняється налаштування 600 сил і 1000, да, 600 сил – це майже сток. Нічого не потрібно робити, і ти тут просто береш, налаштовуєш, там треба змінити вихлоп, треба змінити впуск і налаштувати. Треба змінити паливний насос. Цього буде достатньо на сучасних BMW, щоб, ну, їхати досить швидко. Треба залити софт в коробку, щоб вона збільшила тиск мастила, да, щоб більше чіткі були перемикання і тримали більший обертальний момент. Коли ми кажемо про 1000 сил, це зміна повністю поршневої, це зміна турбокіта або зміна на новий конфігурації, або це там якийсь там мод турбо і теж налаштування. Якщо ми кажемо про більш-менш стокову машину, я дуже часто рекомендую не звертатись до мене, а просто залити якусь консерву, але після діагностики. Тому що немає сенсу платити мені гроші за налаштування, при тому, що я зроблю не набагато краще, ніж стокова машина. Коли ми кажемо про якийсь тюнінг, там мод турбо або щось змінюється в залізі, я 100% за кастомний тюнінг.
Якщо ми кажемо про налаштування BMW, от візуально, коли ти там відкриваєш карти, наприклад, от що відрізняє Subaru, знову ж таки, від сучасного BMW? Що ти бачиш там? Це більше?
Кількістю різних сценаріїв, які заложені в BMW. Ну, треба сказати, по-перше, чим відрізняється Subaru, да, навіть ті Subaru, які зараз випускаються. Якщо це WRX, будемо казати за WRX, що на сьогодні WRX це, ну, будемо так казати, це найскладніша машина у Subaru. Чому? Тому що це безпосередній вприск, раз, два, це велика кількість нових для Subaru компонентів, які вона позичила у Toyota, да, це...
Більш-менш сучасне рішення.
Да, це більш-менш.
Хоча вже трошки застаріле, але більш-менш сучасне.
З того, що є.
Але STI, яка випускається до сьогоднішнього дня, це наразі 2008 рік, там з деякими змінами не досить багатими.
З 2008-го.
Вкрай незначними.
Крайне незначними. Да. І так от, чому я про WRX згадав? Тому що WRX має віртуальну карту двигуна, тобто двигун настільки по математиці він вирахований, і ті карти, вони переключаються від режиму роботи двигуна. Мозок сам автоматично переключає ці карти, вибираючи ту, яка більше підходить під навантаження, під умови експлуатації, під паливо, все інше.
То ми можемо казати, що софт BMW, він більш сучасний, він більш розвинутий, і взагалі там є більш що подивитись і більш що налаштувати.
У нього є більше сценаріїв, які виробник заклав в експлуатацію автомобіля.
Грубо, якщо сказати, то от Subaru зразка 2006 року, наприклад, STI, там одна карта запалювання. Одна.
Да, всього.
Наприклад, в Audi 2014 року цих карт 16.
А давайте от прям ще на простому пояснимо більше сценаріїв. Більше сценаріїв — це означає, що виробник заздалегідь бачив собі, що якщо А, то може бути А, Б, С, Д, багато варіантів. Я правильно розумію, що означає багато сценаріїв? Переведіть це на якусь доступну мову для людини, яка не дуже шарить, ну як би мовити.
Ну, по-перше, це, якщо ми кажемо за BMW, це зміна фаз газорозподільчого механізму. Дуже вносить зміни до процесу формування паливного суміші в двигуні. І від цього коригується карта запалення і карти палива. Це перше. Друге, від навантаження, від запросу моменту. Там, якщо в Subaru ми їдемо по розходомеру, да, по розходоміру, їдемо по мапу, то там ми їдемо по запросу моменту. Тобто, знаючи діаметр дроселя, знаючи, скільки повітря може через нього пройти, ми рахуємо по карті момента.
Якщо просто для споживача, то це скоріше за все по тому, як споживач натискає на педаль газу.
Саме так, саме так, да.
Машина від швидкості натискання і глибини натискання визначає модель, по якій вона далі їде.
Саме так. Потім дощ на вулиці або жара. Це 95-й бензин чи 91-й.
Тобто, насправді, я так розумію, що якщо перевести прямо на супербанальну мову для користувача, то у BMW є набагато більше параметрів, які ти можеш обирати, які ти можеш коригувати. Тобто у Subaru там був один параметр, а у BMW є там 150.
Не можеш, а повинен коригувати. Можеш, ти можеш, але якщо ти з 20 карт поправив 3, то вона буде їхати на 3.
На 3. <laughs> А якщо 5, то на 5.
Ну, десь так, да.
<laughs> Отак воно якось і працює. А скажіть, от, ну, як ви думаєте, взагалі, яке майбутнє за цим всім? Бо ми знаємо, що зараз BMW закриває там можливість для тюнерів коригувати щось там,
Ну, прикриває, не закриває, прикриває.
прикриває, не закриває, так трошки прикриває, але можна.
Вони завжди це робили.
Але завжди є бекдор.
Ага, тобто якби закрито, але якщо дуже треба, то BMW також можна налаштувати будь-яку, правильно розумію?
Є питання по 24-му року, ще є в нас машини, які ми не можемо зараз робити, але насправді на сьогодні до 24-го року можемо робити все.
Але в 25-му вже можна буде. Взагалі, як ви думаєте, для чого вони це роблять в BMW?
Вони дуже не люблять, коли люди їх дурять і кажуть, в мене стокова машина, але Щось зламалося в двигуні, поміняйте мені по гарантії двигун.
Стоп.
Це банально гроші.
Окей, а чому тоді вони якби привідкривають цю можливість?
А вони не привідкривають, вони просто не закривають всі можливості.
Подумаєш, це зло? Ага, зрозуміло.
На сьогодні, на жаль, на сьогодні є лише один бекдор, да, котрий ми можемо.
Відкривати.
Да, і, на жаль, він знаходиться в Фінляндії, і ми відправляємо всі мозки туди, для того, щоб нам розблочили той мозок.
Для анлоку, да.
Да, на фізичному рівні.
На фізичному рівні.
Тобто для того, щоб зараз налаштувати сучасну BMW, треба на фізичному рівні прошити мозок, залити туди те, з чим потім ми можемо працювати. І, на жаль, це тільки так. Але BMW, я так думаю, ну, я не можу сказати впевнений, але я думаю, що цей бекдор був відданий осмислено. Да? Тобто вони це зробили для того, щоб популяризувати марку BMW.
Популяризувати.
Тому що якщо ми зараз повернемось на якісь перегони, там Нюрбургрінг, да, на котрому цих BMW не просто дуже багато. Плюс той резерв потужності, який сучасні BMW на сьогодні мають, без тюнінгу його розкрити він не має, да, не було сенсу ставити турбіни, які можуть надути більш там 100-150 сил, їхати набагато швидше, ніж, ну, може машина.
Немає сенсу.
Ну, глобальне рішення, навіть якщо BMW колись закриє, це все одно є виробники мізків різного типу. І рано чи пізно, якщо б, наприклад, в BMW дійсно не було можливості лізти в сток-мозок, я впевнений, що якийсь виробник заліза, такий як там, не знаю, той самий Link, чи Motec, чи Sivex, зробили б якесь рішення, яке забирає сток-мозок, забираєш, ти ставиш або доставляєш додатково.
Який можна заміняти. Так.
Глобально в машині треба контролювати два моменти: подачу палива і кут запалювання. Все.
Тобто, якщо ми на сьогодні візьмемо, по факту у нас є два шляхи, як ми можемо, наприклад, зробити чіп-тюнінг для BMW. До речі, як ви взагалі відноситесь до слова чіп-тюнінг? Ну, типу, правильно, неправильно.
Мені не подобається.
Як це?
Ми не вживаємо.
А як це налаштування? Тобто культурно, так, щоб це...
А також в серйозному тюнінгу заборонені слова Stage 1, Stage 2, Stage 3 і Stage 4. Дуже поганий тон, дуже поганий тон, якщо між собою люди, які в цьому розбираються, казати: "Оце машина Stage 2".
І чіп-тюнінг, тобто... Ага. Це якби відразу мінусик. А, це відразу ти себе відмічаєш, що вона не шарить.
Це, ну, множиш на нуль, приблизно свій.
А мені ще, до речі, мені ще, ну, типу, не дуже близько, я так культурно це назву, коли людина каже, я їду 100-200, я сразу така собі, угу, понятно, рулончик, так і запишем. Ну, тобто, коли людина каже, там у мене 60 футів стільки-то, або там час кола, або щось таке об'єктивне. А коли оце 100-200, я така, ну, понятно. <laughs> Оце так теж люди кажуть, що чіптюнінг не говоримо, stage 1, stage 2 не говоримо, а правильно говоримо налаштування,
Насправді чіп-тюнінг, це резистор туди запаяв, це практично вже чіп-тюнінг.
вже чіптюнінг.
Да. Тобто, що має людина на увазі, коли каже чіп-тюнінг, це від нуля до нескінченності приблизно.
Ну так і скажіть, що ви резистори. Так і скажіть, що ви просто не вмієте резистори паяти, і все. Давайте не будемо це, ну, типу.
Ми вміємо, але не любимо.
Але якщо треба, теж можна.
Нічого. Я паяв, але це було років 20 тому.
Тоді працювала?
Тоді працювала, але воно закінчилось з року, мабуть, 2007-го, коли ми перший раз провели дуже багато часу. Є Honda Accord, якої все працювало по closed loop, і ти ніяк не мог її надурити. Вона на п'ятий заїзд робила те, що її виробник.
Заманеться.
От все, що ти їй показуєш, все, що ти їй дуриш, на п'ятий заїзд вона каже: "Ні, це все класно, але я поїду ось так". Тобто на велостенді ми знімали там.
Це про сценарії.
Да, це про сценарій, насправді. Коли ми там надирювали мафи, мапи, дроселі, температури, все цього вистачало, ну, там, на три.
Тобто ви їй так, а вона вам ось так.
На перший замір там, після тюнінгу вона там проїжджає 250 там сил, да?
До першого нагріву.
А потім вона вспоминає, що в неї там 192, да, і тут опа, 192. Все.
Мені подобається, як Сергій Борисович каже, була у нас така Хонда, і я думала, там інше слово буде, а виявилось, то Хонда просто, та й все.
Насправді, чим відрізняються машини сучасні та несучасні кількістю сенсорів. Справді, ті Subaru, на котрих ми з Сергієм тренувалися свого часу, вони мали, що вони мали? Датчик температури двигуна, датчик температури впуска, МАФ, МАП, датчик положення дроселя.
Нічого.
Все.
І це ті 5 параметрів, завдяки яким ви могли коригувати щось.
Да. Ні, не коригувати. Це параметри, по котрим машина визначала, що від неї хоче.
Де вона зараз?
Що робиться, да?
Да.
Що від неї хоче. І насправді, якщо зламати пів машини, то ці там 5 сенсорів, вони могли не зрозуміти, що вона зламалась. І це було, ну, таке собі.
Тобто це гадання, певне.
Якщо не було тиску палива, машина про це дізналась тільки тоді, коли дирка в поршні.
Коли дирка в поршні буде.
Да. На сьогодні і в нас було по одному сенсору детонації наразі ну, будемо казати, на V-образному двигуні з розвалом 180 градусів. На сьогодні тут, мені здається, 3 або 4 мапа, тільки ми, якщо ми кажемо про мапи, тут велика кількість датчиків температури, вони стоять в різних містах. Тут багата кількість датчиків детонації, стоять сенсори температури і тиску палива, вони стоять до насоса, після насоса. Ну, тобто велика кількість сенсорів, які збираються, і якщо там щось піде не так, вона переключить ту карту, за яку я казав, той сценарій, який для неї буде більш безпечний. Якщо це буде критично якось, вона засвітить там чек і скаже, що ні, давай ось номер телефона, тобі туди. А на наших Subaru цього не було. Там тільки було: "Алло, алло, Міша, треба поршень. Алло, Сергій, щось в мене дергається, да, що в тебе дергається? Ах, хрен його знає, в тебе VVTi, да, ВЦС в тебе не працює, там щось відвалилося, треба приїжджати, але на лафеті. То тут, ну, трохи інша ситуація. Вона, якщо не може працювати, вона просто вам не дасть їхати.
А оця от історія, коли вам телефонують і кажуть, знаєте, а в мене отут, і починають пояснювати звуки або поведінку машини, таке відео.
І таке буває. Відео, що присилають, да-да-да.
Да, відео. Буквально там 2 тижні тому приходить відео.
А скажіть, будь ласка, а що мені зробити, щоб мій двигун так не трусило? Я кажу, я не розумію, по відео, ну я не можу сказати, чого.
Заглушіть машину.
Давайте так. І всі субаровські двигуни їх трусять. Треба сказати, що сама Subaru, вона такий міф виставила, що можна монету, да, поставити на двигун, і вона буде стояти. Брехня.
Ну, секунд 5, поки не почне трусити.
Ні, вона буде стояти, поки вона буде пригати рівно.
Ти зрозумів, Ілля, це виклик. Нам треба зняти цей лайфхак, відправити в Subaru. Як воно насправді?
Ні, Subaru ж трусить поперек. Якщо монету поставити поперек, вона кататися просто буде і буде стояти нормально.
Все, ми розгадали, норм.
Да, і такі відео, да, приходять регулярно, так я про що кажу. І він питає, що мені зробити? Я кажу, ну це нормально. Він, ну ні, ну це не нормально. Був покупець, він не купив мою машину, тому що вона колбасить.
Трусить.
Я кажу, ну це нормально. Він, ні. А що можна зробити? Я, ну не знаю, ну продайте її.
Яке майбутнє взагалі у налаштувань? Тобто це буде налаштування заводського мозку, наприклад, того ж там BMW, Audi, VAG групи, або це буде все ж таки перехід на спортивний мозок. І коли у той момент, коли вже час тобі відмовлятися від стокового мозку і переходити на якийсь спортивний?
Момент дуже простий. От просто, якщо ти бачиш, ні, якщо ти на сток мозку вперся і далі не можеш змінити параметри, то все, ти переходиш на спортивний.
Гроші.
Якщо сток мозок не може зробити те, що тобі потрібно, то переходиш на спортивний.
Ну, я думаю, на це рахунок те, що якщо ти їдеш кожен день, якщо у тебе машина експлуатується не для спортивних потреб, то спортмозок, ну, не дуже потрібен. Всі сучасні автомобілі на сьогодні досить підлаштовуються під стиль твоєї експлуатації, під паливо, під всі параметри. І тому ставити спортивний мозок туди, ну, не потрібно 100%. Ну, це моя думка. Але якщо ми кажемо про машину, яка їздить спорт, тобі, якщо залишити сток мозок, тобі потрібно з собою ще возити ноутбук на случай, коли в тебе щось зламалось, і ти повинен розібратися в той причині, яка в тебе була. Тут я 100% за спортмозок, тому що спортмозок, по-перше, він логується все. Об'єм пам'яті, який використовується для того, щоб ці параметри записувати, для того, щоб їх потім аналізувати. Плюс, крім того, спортивний мозок, в нього набагато менше налаштувань, в тому плані, що тих сценаріїв буде менше. Налаштувальнику гораздо простіше підлаштувати під ті умови і ті задачі, да, які буде використовувати пілот.
Ну, тобто це можливо, але будемо говорити, що в якийсь момент це стає вже неефективно і небезпечно.
Спортивному мозку просто можна, якщо його повністю забезпечити всіми потрібними датчиками, в момент поломки машини спортивний мозок може навіть заглушити твою машину. Не дати тобі їхати, не дати доламатися.
Ну, заглушити це буде не дуже це буде критично, і якщо ця машина їде десь там 200 або боком, або щось таке, насправді ми не глушимо машину, насправді ми зменшуємо потужність.
Закрити дросель, ну...
Ну, але можливість така чисто гіпотетична є.
Да, забрати повністю надув, наприклад, прикрити дросель, але врятувати твою машину, якщо в тебе високопотужна машина. Сток машина, да, при якихось критичних моментах, да, він теж там дросель, може там обмеження по обертах бути, да, але такого різноманіття Обмеження як спорт мозок дозволяє, сток мозок з таким не працює.
Прикрити.
Сток мозок навіть не знає, що ти наставив під капот додаткового заліза, про яке він навіть не знає.
Не здогадується, що там якісь
Да, не здогадується.
Навіть якщо ми йому написали, треба ж то зараз теж розуміти просту річ.
рандомні факти.
Те, що ми налаштовуємо, особливо в сучасних машинах, ми теж не завжди вгадуємо ті карти, в яких працює машина, насправді, тому що софт настільки сложний, що ми не можемо швидко навчитись програмувати блок керування двигуном так, щоб ті карти, які перехрещуються, співпадало. Ми не знаємо логіку, яку вкладали там Audi чи BMW. Тобто ми це все з часом ну, пізнаємо, але коли машина свіжа і вона тільки вийшла, ну, можемо не вгадати.
Може, досвіду просто не вистачить.
Да, не вистачає досвіду, тих машин ще не дуже багато.
Давайте так, поговоримо про тих людей, які там заливають консерви, бо зараз рандомна людина послухає і скаже, а, ну в них не вистачає досвіду, бо вони це мало робили, а я візьму там якусь консерву, невідомо від кого, невідомо для чого, залью, там же досвіду достатньо. Там, мені здається, сміливості достатньо, а не досвіду.
Якщо насправді там немає ніякої сміливості, більшість консерв — це просто підняти надув. Банально. Підняти надув, зсунуті відсічки по надуву, по кількості витрати там повітря, моделі і все.
І все. Але ж я правильно розумію, що навіть якщо там людина десь залила собі якусь консерву там на BMW, на Audi, неважливо на що, і потім вона, наприклад, приїде до вас, і ви будете мати змогу залогувати і подивитися, що змінилося.
Перевірити можна.
Ну, тобто перевірити.
Перевірити можна, звісно.
І я думаю, що якщо вже так сталося, то краще зробити хоча б так, бо просто
Якщо навіть людина заливає консерву, то краще знайти там Сергія, мене, будь-кого спеціаліста по інших машинах, якими не займаємося, все одно після залиття консерви залогувати машину до заливки, а потім залогувати після заливки, подивитися, чи машина взагалі в своїх параметрах.
когось, да. І я дуже багато бачила таких випадків, коли перевіряли потужність до та після, і після залиття консерви потужність ставала ще менша, ніж до. Тобто такі випадки також бувають. І нещодавно хтось, здається, Dark Horse, якщо я правильно пам'ятаю, виклав в Instagram Stories, як заміряли до та після встановлення вихлопу, і це була BMW, і після встановлення вихлопу потужність була менш, ніж до. От такі ситуації також бувають.
Дуже часто буває, що люди не читають до консерв описи, де в консерві написано, що ця консерва для отакої комплектації. Якщо там написано в консерві, що це для сток машини, а ти поставиш вихлоп без каталізатора, наприклад, навіть зі спорткаталізатором, і вона почне передувати, вона, звісно, почне обмежувати тобі потужність, бо побачить, що не в своїх параметрах їде. От і все.
Тобто, що попало, не підходить.
Не можна дуже, це дуже уважно завжди, це дуже відповідально.
Треба все ж таки знати.
Якщо ви заливаєте консерву, то треба звертатись до тих тюнерів, які в цьому мають досвід. Не треба самому купляти там, не будемо казати, що, самому заливати і потім плакати, що в мене все в'їбало і BMW говно. Ну, так не працює.
А це доведеться запікать, але це факт.
Ну, це факт, ну це факт. А ще немаловажний Ще немаловажний момент, коли це вже ти там третій власник або четвертий тої BMW, яку душили до тебе, і це все зламалось, і BMW не їздить.
Ой, я ж каву облила.
Але моя думка, в якої я зараз переконаний, що зараз двигуни BMW – це самі найнадійніші двигуни, які існують в світі.
Ба, то так знущатися з ними, як знущаються.
Да, так як знущаються, це багато коштує.
Отак. Так що йдемо, подивимось, що там всередині двигуна Subaru. У нас там приготували нам тюняшки, йдемо дивитись.
Ти його розібрала?
Да, <laughs> я розібрала двигун Subaru. У мене є легеньке, легеньке таке відчуття, що ми схожі на магазин на дивані. Але ні, ми нічого не продаємо, ми не на привозі.
Тюнінг починається взагалі з паливного насосу. Саме цей, це, наприклад, Deatschwerks DW200.
Дуже багато я чую ж того, що двигун не треба гріти, і не можна гріти, і їхати зразу, відразу. І я можу привести дуже багато прикладів, коли на тих же самих Subaru ми маємо, я це називаю трикутний поршень.
Мастило треба міняти на стільки тисяч кілометрів, скільки літрів мастила заливається в твій двигун.
О, це норм, до речі.
Спочатку ми аналізуємо роботу вашого двигуна.
Чи все окей?
Да, це все окей. Якщо все окей, ми заливаємо ту саму консерву, і я радив би, щоб вам цю консерву заливав той, хто вже вміє це робити.
Ковані поршні ще в обов'язкову заміну. Є, звісно, декілька варіантів виробників. На моєму двигуні, на цих поршнях в мене надув був максимум, що я експериментував, 4,2 бара надува. Ці поршні.
Трошечки. Трошечки людина дунула 4-2 бара в мотор.